Ще одна група школярів Тростянецької громади вирушила за кордон. На запрошення німецького міста Альхорн учні долучилися до німецько-українського проєкту «Природні парки Німеччини та України».
Хвилюватися, звичайно, трошечки хвилюємося через те, що все ж таки велику кількість дітей веземо, щось нове, щось незвідане, нова країна, нові знайомства, нові емоції. Взагалі парк, паркова зона і питання паркової зони, вона актуальна є для будь-якої країни, тим паче, що Німеччина – це взагалі країна, яка позиціонує себе як зелений рух, який зародився саме перший в Європі, а Україна активно підтримує. Я думаю, що для дітей це буде досить цікаво, тим паче, що наші учні активно приймають участь у роботі Тростянецького шкільного лісництва, якому вже більше ніж п'ятдесят років.
У складі групи тридцять п'ять школярів віком від дванадцяти до сімнадцяти років та п'ять вчителів. Серед школярів – вихованці шкільного лісництва Нескучанської школи номер два, юні екологи з першої, третьої та четвертої шкіл, а також діти військовослужбовців Зе Се У. Усі вони чекають від поїздки незабутніх вражень, нових знайомств та цікавих знань.
Знаходишся в цьому шкільному лісництві?
Так, я знаходжусь, я ще з восьмого класу там знаходжусь, коли всі запрошували, ми навіть не знали, куди ми йдемо, тобто це було щось нове, але зараз ми всі <laughs> дуже до одного прив'язалися в цьому колективі і, звичайно, я дуже рада, що ми можемо всі разом поїхати, тобто зі своїми друзями, знайомими. Ми, звичайно, хотіли б дізнатися, як лісова справа ведеться в Німеччині, розказати, звичайно, про наші засоби, чим ми взагалі займаємося в лісництві, розповісти про наші заняття і дізнатися що, щось нове, щось нове від німців. Можливо, вони нам е, розкажуть їхні способи по озелененню нашої планети, щось таке. Ну і, звичайно, підтягнути рівень англійської, познайомитися з новими людьми, ну і повеселитися. Ми будемо представ... створювати газету, там знаходитися, розповідати про лісництво українське. Також ми будемо, ми підготували презентацію, тобто нашої діяльності за багато років, які ми всі працювали, і ми будемо розповідати, представляти це все там.
Ну, ми туди їдемо відпочити, набратись нових сил, віддихнути з друзями, подивитися на щось нове. Ну, я дивився, там буде природа, ліси, озера, нас будуть вивозити там на різні екскурсії. Там повинно бути дуже цікаво. Подивимося на нове щось.
Хочу відвідати місто Бремен, відвідати скульптуру бременських музикантів.
Що ти чекаєш від цієї поїздки?
Море позитивних вражень, знайомство з новими друзями.
Я чекаю, що я там отримую дуже великий досвід, також, можливо, підтягну свої знання англійської мови. Також хочеться познайомитися з новими якимись людьми, розширити свій кругозір, поділитися своєю культурою з іншими, щоб вони побачили, хто такі українці, яка наша культура.
Батьки, в принципі, відреагували спокійно, навіть раді, що я можу побувати десь за кордоном, отримати якісь нові знання, той же самий досвід, тому спокійно відпустили мене. Це моя перша поїздка за кордон, перший досвід, і я дуже сподіваюся, що він буде успішним. Я в цьому впевнена.
З учасниками поїздки зустрілася Наталія Ковальова, яка дала їм необхідні настанови і побажала гарного проведення часу.
Хочеться, щоб кожен з вас показав гарний приклад, якими є українці. Ви наше наступне майбутнє покоління, якому хочеться вкласти всі сили, всі свої знання, всі свої вміння передати вам, і ви могли їх в подальшому гідно та впевнено донести і показати цілому світу, які ми є гарні, слухняні, позитивні. Ви їдете в природний парк, там, де ви здобудете, покажете свої вміння, те, що ви знаєте, те, що можете десь почерпнути і поглибити свої знання.
До слова, усі витрати вартості поїздки, а це перевезення, проживання та харчування, бере на себе німецька сторона. Діти Тростянецької громади будуть проживати у місті Альхорн, де їх буде очікувати цікава програма. Завдяки тому, що влада Тростянецької громади разом з відділом освіти тісно співпрацює з різними міжнародними партнерами, діти, які пережили окупацію міста, мають змогу відволіктися від жахіть та хоча б трошки, але пожити без війни та насолодитися своєю юністю сповна. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.